Гуманітарний штаб Нижньодуванської селищної військової адміністрації «Луганщина моя» – це простір для спілкування та підтримки, для отримання сучасних, якісних та доступних послуг для населення Луганської області, які сприяють адаптації, соціалізації та реалізації власного потенціалу в умовах війни та в післявоєнний період. В нашому штабі для ВПО Луганщини безкоштовно надаються гуманітарна допомога у вигляді як харчових, так і гігієнічних наборів, а також психологічна, соціальна та юридична підтримка. На базі нашого хабу ви можете отримати кваліфіковані послуги медичних працівників, працівників пенсійного фонду, служби зайнятості, включаючи фінансову грамотність та культурні заходи. Для швидкої комунікації з населенням та для інформування мешканців громади, внутрішньо переміщених осіб Луганщини, нами були створені офіційні сторінки Нижньодуванського гуманітарного хабу у телеграм-каналі та Фейсбук, де постійно публікується вся необхідна інформація, новини, заходи для оцінки потреб внутрішньо переміщених осіб з урахуванням критеріям їх вразливості, а також наявного механізму їх задоволення. Тож чекаємо на вас за адресою: місто Київ, Дарницький район, вулиця Поліська, 14, з понеділка по п'ятницю з 10 години ранку до 15.